Всіх вітаю знову на каналі. З вами Канадський Марк. І ви, напевно, думаєте, де ж я пропав ці пару днів? Я завжди закидаю відео майже щодня, працюю задля вас, щоб ви мали контент, щоб ви могли собі з самого ранку з чашечкою кави включати канадського Марка і собі починати свій день. І багато з вас це роблять, і повно людей почало мені писати, де ти пропав, що сталося, бо ви до мене вже привикли. Я вибачаюся, я повернувся, я захворів трошки, і не то, що трошки, так добряче, але вже вибрався і вибираюся помалу з цього. І ще не дуже готовий знімати відеоролик, але все рівно вирішив вийти на двір, використати всі сили, які в мене є, щоб вам докласти і донести цікавий сьогоднішній контент. Сьогоднішня тема є абсолютно цікавою. Ця тема цікавить всіх українців, особливо українців за кордоном, за межами Канади, українців, які живуть тут. І багато з вас запитували це запитання, чи можна тут побудувати хату самому, чому люди не будують хати самі, чому все таке дороге. Сьогодні я вам це все хочу пояснити як людина, яка тут живе, яка це все знає, яка має трошки досвід в цьому всьому. І я хочу з вами поділитися такою цікавою інформацією. З вас попрошу, поставте мені вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви підтримуєте україномовний контент. Не особисто мене, але україномовний контент. Подивимося, скільки з вас дійсно його підтримують, тому що україномовних блогерів не так і багато, і дуже велика аудиторія зараз в загальному абсолютно всіх україномовних блогерів перестали підтримувати. І це трошки, знаєте, неправильно. Але ми є тут для того, щоб працювати на вас і для вас. Партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по них з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. Ви, напевно, себе запитуєте, чому ти, канадський Марк, піднімаєш таку тему? Чому ти, канадський Марк, хочеш нам розповісти про таку важливість і про таку інформацію? Чому ти, канадський Марк, звідки ти знаєш взагалі таку інформацію? Знаєте, звідки я знаю таку інформацію, друзі? Бо перед тим, як я купляв свій приватний будинок, я дуже-дуже робив дослідження. Я взагалі роблю дослідження про абсолютно все, що я роблю. Стараюся завжди збагачувати своє знання і дуже про це не люблю розповідати людям, знаєте, абсолютно, що я там то, то, то знаю. Просто стараюся бути спокійнішим і більше для себе все це, як то губка, вбирати в себе. Але я хотів побудувати своє власне житло, я думав над цим, і після того, як я подивився, побачив, скільки це все буде коштувати, які це проблеми, я зрозумів, що це не дуже так і вигідно. І ви зараз дізнаєтесь, чому. Почну я з того, дорогі друзі, і зразу вам скажу, що так, можливо будувати будинок для себе, ви можете абсолютно це зробити під будь-який свій смак. Головне мати гроші, головне мати знання і головне, звісно, розумітися, що ви робите і як ви до цього підходите. Що потрібно з самого початку зробити буде? Спочатку можна буде купити ділянку на ваш будинок. Звісно, все буде залежати, яку саме ділянку ви хочете. Чим більша ділянка буде, тим більше вона буде вам коштувати, і то залежить іменно, в якому районі ви ще будете її купляти. Є дуже гарні, дорогі райони в Едмонтоні, наприклад, та й в будь-якому місті великому в Канаді є і дешевші райони. Тобто все буде залежати від саме, в якому ви районі будете будувати і що ви саме хочете від свого будинку, коли він буде повністю готовий і збудований. Що вам потім потрібно буде зробити після того, як ви купите свій будинок? Звісно, вам треба буде мати план, план будування. Який саме план, які поверхи, чи це буде двохповерховий, чи трьохповерховий будинок, чи буде гараж з'єднаний з хатою, чи гараж буде ззаду роз'єднаний від хати і так далі. Ви можете придбати в Канаді вже готові плани, заплатити за це гроші, і не маленькі гроші, але є багато вже архітекторів, які продають свої дизайни, свої плани. І ви можете прийти, поговорити, запросто вибрати, які ви хочете, заплатити і використовувати цей план. Друге, що ви можете зробити, і якщо ви не хочете використовувати вже готові плани, то вам потрібно буде абсолютно домовитись з архітектором, знайти архітектора, і щоб архітектор разом з вами робив це планування, все це вам дивився, як це правильно зробити, підготував під ваш смак. І це вам буде коштувати ще набагато дорожче, ніж вже купити готовий план. Потім, звісно, що вам буде потрібно? Вам буде потрібно взяти кредит банку на якусь специфічну суму, приблизно розрахувати, скільки вам вийде це все. Але коли ви будуєте свій власний будинок, ми всі прекрасно це розуміємо, що є один план, а потім виходить зовсім інша ціна. Тому бажано вже мати гроші, принаймні, відкладені гроші, і мати ще гроші на чорний день, якщо, можливо, там додаткових 30 до 40 тисяч якихось може вийти вам просто на кладку, і так, щоб не вийшло, що ви потім не змогли просто закінчити своє будівництво, або взагалі потім в кінці дня може взагалі таке відбутися, що вам потрібно буде брати або добирати кредит під більший відсоток, і це теж дуже небезпечно. Після того, як ви вже все це будете мати туди-сюди, то вам треба буде вирішити, чи ви будете будувати самі, чи ви будете використовувати якогось будівельника або якусь будівельну компанію. Що добре використовувати будівельну компанію, що будівельні компанії переважно мають доступ до дешевших матеріалів, і вони таким чином заробляють гроші, звісно. І коли будівельники в загальному тут будують, наприклад, нові якісь райони чи нові будинки, то їм набагато легше це робити, тому що вони скуповують велику величезну ділянку зразу за меншу ціну і потім починають будівництво, беруть, купують в архітектора, чи мають своїх архітекторів, своїх дизайнерів, все це планують, розробляють і продають по набагато вищих цінах і заробляють конкретні гроші.
Але, звісно, якщо ви будете вже робити і купляти своє власне житло і будувати свій власний будинок, то вам, в принципі, не цікаво вже буде когось іншого брати, що вам будував, тому що якщо ви вже готові на такий шлях йти, багато з наших українців розуміються в тому і захочуть самі це зробити або використати якихось знайомих, друзів, щоб допомогли, без проблем. Але потім приходить дуже цікавий нюанс, де вам буде потребуватися купити дуже багато різних дозволів від міста. Вам треба буде дозвіл на електрику пройти, на сантехніку пройти, в загальному на будівництво вашого будинку. Ваш план від архітектора теж повинен бути затверджений містом, що він відповідає стандартам. Якщо ви захочете ще зробити підвал, підвальне приміщення, на нього теж треба мати дозвіл від міста. І якщо у вас буде закінчений basement, як нормальне житлове приміщення, то у вас буде більший податок на землю, ви будете сплачувати більший податок від цього. І ці всі дозволи, їх дуже багато, повірте, коли ви щось будуєте тут в Канаді, і тут, де дуже сильно це все починає вже дійсно коштувати велику різницю, і тому люди в Канаді не хочуть дуже будувати свої власні будинки, бо це просто дуже велика, велика морока. От, наприклад, якщо ви працюєте і маєте доступ до якоїсь фірми, де ви можете брати матеріали собі дешевше або на по пів ціни, це, звісно, це досить вигідно, якщо ви ще маєте добрих знайомих і розумієтеся в тому, що ви робите, то ви можете добрі гроші зекономити, добре ще збудувати і потім в майбутньому перепродати і заробити легенькі гроші. Але в більшості людей немає такого, розумієте, бачення про будівництво чи розуміння, і тим більше, коли ви приїжджаєте в Канаду, і мови багато людей ще не знають, це потребує мови, щоб розуміти, читати, всі ці папери затверджувати, через адвоката проходити. І все має бути збудовано до кодів, таких, як воно має бути. Якщо щось не буде збудоване, вони просто вам не дадуть цей дозвіл, і вам просто це все треба буде переробляти, заливати наново бетон, все повністю робити так, як воно має бути. І це теж дуже небезпечно і ризиковано. Також це займає час, щоб отримати всі дозвола, щоб мати можливість це все почати, розпочати. І дуже часто це люди роблять, наприклад, зимою, починають цей процес, подають документи, отримують план, планування. Все це починається, щоб потім навесні починати будівництво. Бо будівництво може зайняти як пару місяців, щоб збудувати, знаєте, такий простий, простий будиночок з дерева, а може і зайняти пару років, якщо ви дійсно будете мати або мало грошей, або ви щось неправильно зробите, або будете чекати на якийсь дозвіл. І дуже складно взагалі купити ділянку в нових будовах, тому що я вже зазначав, що будівельники тут скуповують великі ділянки на раз, і якщо вони їх скуповують, їм невигідно їх навіть перепродувати вам за дешевшу ціну.
І земля дуже дорога тоді, навіть якщо ви її купите, ви повноцінно не є власником тої землі, якщо ви не є аборигеном, якщо ви не являєтесь аборигеном. Якщо ви не являєтесь аборигеном і знаходитеся і купуєте тут житло, то ви будете платити податок за ту землю до кінця ваших днів. Також треба зазначити, що тут дуже багато є різних нюансів, різних кодів специфічних, навіть до того, скільки може займати ваш будинок на площі вашої ділянки. В деяких ситуаціях це 60% на 40%, тобто 60% житлової площі, 40% це подвір'я там з гаражом і так далі. Буває і більше, буває і менше, і це знову ж таки цікаві нюанси, чому так багато всього є тут замішаного, що просто невигідно будувати людям. Люди просто йдуть, купують вже готове, все вже готове, адвокат перевіряє, чи все з паперами добре, і люди собі живуть спокійно і не переживають, але потім дуже часто ці нові будови, як вони будуються, поки вони всядуться, за перший рік починають дуже багато проблем показувати. І тому новеньку хату абсолютно не дуже так і вигідно купляти. Бажано вже купляти, брати хату, яка має мінімум 5 років, коли ви вже бачите конкретно, що ви купуєте і як вона була побудована, якісно чи неякісно. Як на рахунок, скільки це все буде вам коштувати, це все дуже-дуже специфічно треба рахувати. Ніхто не знає, які матеріали ви будете використовувати, ніхто не знає величину вашого будинку, ніхто не знає, скільки буде коштувати ваша земля. Тому це все дуже-дуже індивідуально, але повірте, це не буде дешево коштувати. В деяких ситуаціях може вам вийти навіть дорожче, ніж купити готову хату, а в деяких ситуаціях може вийти, звісно, дешевше, якщо ви дуже сильно розумієтесь і будете знати, що ви робите. Я надію, що відео вийшло інформативне, цікаве. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.